Доброго дня, колеги! Вітаємо вас на каналі АгроМен. Сьогодні у нас друге жовтня дві тисячі двадцять другого року. Ось ми знаходимося на полі сої. Ми можемо спостерігати, що соя ще зелена, якби так. Відповідно, заїхали на таке цікаве поле. У нас дожді вже четверту неділю не припиняють іти. Відповідно, у багатьох є запитання, що робити з соєю в цей період, робити десикацію, не робити десикацію, щоб її досушити. Ну, на даний час чітких рекомендацій, що з нею робити, ну, якби і немає. Якщо в попередніх відео ми якісь давали точні рекомендації по поводу, що зробити для того, щоб було добре, то тут по факту великого виходу немає, якщо б соя сама і доходила. Деякі кажуть робити десикацію. Або запитують, чи можна зробити дисикацію сої. Можна зробити, але толку в цьому не буде. Потрібно розуміти, що дисикант працює при певних умовах. Потрібно дисикант вносити вечором, коли нема сонячного світла, і на другий день повинен бути сонячне світло. І сонячне світло не просто, от як ми зараз бачимо, сонце світе і хмари, а сонячне світло повинно бути ефективним, повинен бути ефективний ультрафіолет. Багато зараз рекомендацій в інтернеті, що все, давайте десикантами лупаште, посушите, зараз закінчаться опади, посушите, зберете і так далі. Зразу кажемо, що десиканти, вони працювати не будуть. Відповідно, якщо ви будете працювати десикантами, це буде е, викинуті гроші.
Тому одна рекомендація: на вітер.
Сподіватися на те, що закінчаться дожді, е, сподіватися, що ще буде якесь продуктивне тепло, і е, в цей період соя зможе досохнути, і ви зможете його зібрати. Ось таке невелике відео, яке пов'язане з рубрикою «Що там на полях». Невелика така рекомендація, що не викидайте гроші на вітер. Для того, щоб будь-який препарат працював, йому потрібні певні умови. На даний час умови для того, щоб застосовувати десикантів, їх немає.
Дякуємо, що дивитесь наше відео. Підписуйтесь на наш канал. Я думаю, що буде дуже багато цікавого відео. Внизу під відео є ссылки на наші соціальні мережі в Viber, в Телеграмі, в Facebook. Підписуйтесь, заходьте, там дуже теж багато інформації, там іде спілкування з фермерами, даються якісь рекомендації. Дякую вам за увагу. До побачення. Невеликий відступ від теми. Дивіться, розігруємо в цьому місяці, в жовтні місяці, зробимо такий розіграш призів в жовтні місяці. На протязі місяця ви можете підписуватись на наш канал, коментувати наші відео, ставити лайки. Відповідно, хто підпишеться в жовтні місяці на наш канал та прокоментує відео, поставить лайки, ми будемо розігрувати такі невеличкі призи. Перший головний приз, перше місце, так сказати, мішок соняшника компанії Лідеа або Євраліс. Це соняшник ароматик під сульфотехнологію, стійкий до заразіхи високоолеїнової. Друге і третє місце. В подарок будуть такі продукти, як Вінкропс Актив. Даний продукт можна застосовувати як для протравки зерна. В даному продукті є фосфор, калій, азот, мікроелементи, морські водорості і тому подібне. Також дані продукти можна застосовувати по листу. Ось такий невеличкий конкурс, подарочки. Тобто умови прості. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте відео. Все це буде на протязі жовтня місяця. В кінці місяця ми розіграємо от такі призи. Комусь достанеться цілий мішок соняшника. Всім удачі!